Вітаю вас, мої люди! Дякую, мої любі, за вашу любов. Нас уже більше дванадцяти тисяч. Неймовірно, буквально за дві доби. Велике спасибі.
Файне вам вітання. Говори говорять, і я говорю, та й даю вам тему для обговорення. Потап, який чилить за кордоном, напав на Олега Винника. Але щось пішло не так, бо українці нагадали, що місце Потапа біля іспанської параші. Гівну слово не давали, такими або навіть гіршими коментарями зараз усіяні майже всі сторінки Потапа в соціальних мережах. Що ж там таке сталося, чого не поділили бійці батальйону Монако, про це все просто зараз. Олег Винник, про якого не було чути від самого початку війни, недавно різко об'явився. Повелитель вовків звернувся до публіки, вибачився за мовчання і презентував нову пісню, а потім і взагалі вирішив поїхати у світове турне. Відео про це вже є на каналі, якщо не забуду, то добавлю нагадування. По суті, Винник вирішив повернутися, і знаєте, українське суспільство сприйняло це фактично нейтрально. Справа в тому, що до війни Олег дійсно хворів, а зараз, коли начебто видужав, обіцяє, чим може, тим і допомогти зе ес у. Навіть у Дурнєва, коли він дивився сторіс Олега, не вийшло моцно покепкувати з Винника. Ну пропав, ну з'явився, ну і хрін з тобою, як то кажуть. По факту не сам процес повернення викликає крінж, а методи його втілення. Винник завів TikTok і починає типу з нуля. І ай боже ж ти мій, як же дивно і абсурдно виглядають його відео. Начебто мама на перше вересня сказала своєму сину: «Стій, струнко, посміхайся, зараз я тебе зніму для бабусі». Винник начебто і артист, але на відосах веде себе як столітній дід, який не знає, куди діти руки-ноги при записі відео та йде нажати яку кнопочку. Але то б було б ще півбіди, аби ще й з ротової порожнини Олега не вилітали такі перли, що хоч стій, хоч падай. От до одного такого відео і до <clears throat> вибачте, і додовбався Потап. Він зняв відео, наклавши на нього аудіодоріжку з тіктоку Винника. Йдеться про відео співака, в якому він наприкінці серпня, стоячи на балконі квартири в Німеччині, показує маленький город та передає ковток свіжого повітря захисникам України. Потап, копіюючи Винника, відкриває рот під слова співака і показує свій город. Ні, ну те, що Винник не сповна розуму на хвилі повернення, нам вже стало зрозуміло. Передати ковток свіжого повітря під час війни з іншої країни, до такого навіть хворі на голову не додумались би. Але б чого б ото було лізти Потапу, який сам гріє спокійно свою дупцю на іспанському сонці, незрозуміло. Оригінальне відео, на якому Винник розповідає про погоду в Німеччині та передає ковток свіжого повітря, особливо нашим захисникам та захисницям, звичайно, що обурило українців. А тут ще Потап поліз під гарячу руку і отримав по самі помідори. Краще б Потапчик би повторив відео, де Винник каже про допомогу для зе ес у, а не пускав би дим з попи, розповідаючи про те, як він підіймає український шоу-біз, перебуваючи в Іспанії. Клавдія Петрівна – ось яскравий приклад людини, яка дійсно підіймає. Вона ще навіть повні палаци спорту збирає. А Потапу по поверненню, аби мокрі труси дали понюхати, та й на тому була б дяка. Кохайтесь, бо воно того варте. На цьому наразі кінець, але to be continued. Говоріть, говорю, бо в розмовах породжується істина. На добраніч.